Привіт, мене звати Єва, і сьогодні я буду вам читати книжку «Обід для шпигуна». Що ж, давайте. Так. Цього разу мене навіть тато не врятує. Іноді, коли мама мене сварить, тато захищає мене і каже: «Та облиш, вона ж як краще хотіла. Зате в неї серце на місці, правильно? Ізі?» І я кажу: сподіваюсь, бо якщо ні, то воно де завгодно може бути, у руці, коліні, у великому пальці, а це страшнувато. А раптом лікарям треба буде його знайти, щоб перевірити, чи я жива, де вони тоді шукатимуть? Тато завжди це каже, коли заступається за мене перед мамою. Ну, просто я часом її вибішую. От як тоді, коли попросила її заплющити очі і підсунула багатоніжку, щоб вона її поцілувала. Я на бідосю випадково наступила, і в неї не стало двох ніжок. Але мама несподівано розплющила очі, бо багатоніжка їй носа полоскотала. Словом, мама заверещала і пожбурила її кудись. Після цього у неї ще одна ніжка відпала. Я намагалася пояснити, що я насправді хотіла підлікувати багатоніжку. Коли я була маленька, мама цілувала мої ноженята, щоб вони росли, але мама просто верещала. Тоді тато попросив мене викинути багатоніжку на двір. Я заплакала, бо знала, що моя Марта не виживе там без усіх своїх кінцівок. Наступного разу я вибісила маму, коли тато захворів, і вирішила нагріти йому молока. Тато сказав, що воно якесь зеленувате, і в нього дивний смак, але я звеліла випити, бо там багато корисних речовин. Іноді мама закричала: «Ізі, ану бігом спустись сюди!» Вона сказала, що, що не можна було кип'ятити молоко в чайнику, і тим більше не можна було кидати туди брокколі. Вказавши на дим із чайника, вона звеліла більше ніколи в житті не наближатися до кухні. Але одного разу навіть тато не зміг урятувати мене від халепи. Тоді було пов'язано зі шпигуном, який любив шкільні обіди, Францією кораблем Діскавері, морозивом та цингою. Це так смертельна хвороба шкіри. Усе було дуже серйозно. А Джоні, моя подруга, так узагалі каже, що ми ледве вижили. На це все. Всім дякую.